Okay, let's start our lesson. And the first thing I would ask you to do is to look at this uh, slide. And you have to choose which snowman are you today, and you have to explain why, okay?
Алла Швороб, вчителька англійської мови ліцею номер вісімнадцять, розпочинає черговий урок на дистанційці. Через високий рівень захворюваності навчальний заклад з цього тижня повністю перейшов на онлайн-формат.
У нас є досвід, ми працюємо не перший рік, тому для нас це не новинка, і ми легко переходимо на такий формат навчання. Діти теж звикли, вони всі підключені, вони всі працюють на нашій платформі.
Ускладнив процес навчання суботній обстріл, адже після нього в Рівному побільшало відключень світла.
Мої діти завжди мене повідомляють, що на даний момент, от зараз я вже приходять повідомлення, що вимкнули світло. Ми завантажуємо матеріали на нашу платформу і залишаємо детальні інструкції, що треба виконати. двадцять чотири години на день ми на зв'язку. Діти пишуть нам у Viber, пишуть в наш класрум, і ми протягом дня відповідаємо. Якщо є виникають якісь питання, вони завжди можуть їх задавати, ми завжди реагуємо на це.
Учителі на дистанційці можуть працювати з дому, але якщо у їхніх оселях немає світла, повинні йти у навчальний заклад, де є генератор.
Наш ліцей підключений до великого генератора. Все приміщення ліцею ми маємо змогу на час вимкнення світла вмикати генератор, тоді в школі є і світло, і інтернет. Ми вмикаємо генератор у вечірній час, коли у нас двозмінне навчання, тому ми вмикаємо генератор, коли ввечері вимикають світло, ми можемо навчатися в дві зміни, ну, без проблем. Всі вчителі у нас забезпечені гаджетами, всі мають або персональний комп'ютер, або ноутбук, або хромбук.
Якщо у школах дистанційний формат, то садочки поки працюють у звичайному режимі. Запроваджено протиепідеміологічні заходи. Якщо в групах багато хворих, вони призупиняють роботу.
По закладах як дошкільної освіти, так і загальної середньої освіти проводиться щоденний моніторинг захворюваності, зі слів батьків, як діти, ну, хворіють. В свою чергу, за статистикою, яку буде надавати відповідно заклади охорони здоров'я, за зверненнями буде прийматися відповідне рішення.
Наразі усі заклади загальної середньої освіти Рівного перебувають на дистанційці до кінця тижня. Далі рішення будуть приймати відповідно до кількості хворих. Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.